Майже кожен день ми з дитиною ходимо, ми можемо тут зігрітися, це перше, саме, мабуть, важливіше, випити гарячі напої. Тут є е, можливість підзарядити наші мобільні телефони, планшети, якщо є. Ну, нам тут безпечніше, ми себе почуваємо, ніж на вулиці, якщо лунає повітряна тривога, це взагалі.
На випадок відключення електроенергії, тепла, постачання, значить, ми передбачили польову кухню для приготування їжі для населення. Значить, ось польова кухня, у нас заготовлені дрова.
У нас працює стиральна машина, це жіноча сторона, тут у нас санвузли. І тут у нас душові, дванадцять душових, а тут місце постиратися от, от, так, в такій ситуації. І в цій душові у нас розміщені з, з чоловічої сторони, теж дванадцять. І по етажах у нас є дополнительно до тридцяти у нас кабінок, душових кабінок. Ми можемо приймати дуже багато людей. На випадок довготривалої відсутності електрики та тепла у нас розраховано приймання з ночівлею жителів Балаклійщини. На даний момент ми тут розмістили до ста матрасів з одіялами. В перспективі, не дай Бог, що станеться, ми можемо збільшити його до трьохсот, до п'ятисот чоловік. Ми можемо розселити людей на ніч.
В тому пункті, в якому ми зараз знаходимося з вами, він взагалі автономний. Тут є у нас опалення, здійснюється тепловими насосами та електрокотлами. Тут стоїть потужний у нас генератор на шістдесят кіловат, своя скважина. Ми запускаємо генератори, тут постійно є світло, тут є постійне опалення, тут постійно є вода своя.